Вбивають мову в мене вдома, змивають з уст людей і б'ють, але вона живе нескорено у серцях, що правду бережуть. Збивають ті, чиї серця наповнилися люттю, яка вбиває все людське в душі, яка труїть наше життя отрутою, але колись та лють сама же з ними покінчить. Вбивають мову в мене вдома, там чуть лиш постріли і крик душі, там відчувається любов і втома всіх тих, яким прийшлося тут все залишить. Там чули діти українську мову, там вчились діти не трощить чужі серця, там вміли всі співати і любити, любити дім і розуміть, де рідні поля. Ми всі співали «Ще не вмерла» біля школи, і ми вкладали руки на серця. Ми всі хотіли жити в себе вдома, ми всі любили наші поля. Але любили й гори українські, любили й любимо ми ходити по горах. І хай вважають, що Донбас – то край не український, але ж ми точно не хотіли, щоб наш край стирали танки ті прокляті, рашистські.